Отож, є основні задані розміри для двох призм. Для шестикутної призми діаметр, висота і розміри, котрі потрібні нам для викреслювання трикутної призми. Відстань між осями, висота, на якій знаходиться трикутна призма, висота трикутної призми, ширина трикутної призми та довжина трикутної призми. Три основні розміри для нашої трикутної призми. Перш за все, нам потрібно розрахувати габарит. Основні розміри – це є висота по фронтальній та по профільній площині, та по горизонтальній площині габарит К, тобто довжина вашої призми. Викреслюємо осі комплексного креслення, розділяємо собі вертикально на дві вертикальні частинки, щоб ми могли розрахувати свій габарит. Уважно слідкуємо, щоб нам помістилася ширина нашої призми, верніше довжина, і відповідно 70 мм, щоб у мене стало для нанесення розмірів зліва та для самої основи. На горизонтальній площині викреслюємо коло радіусом 27, ділимо його на 6 рівних частин і будуємо свою призму. Коли вибудували шестикутну призму, потрібно побудувати трикутну призму. Перший розмір – це розмір М, відстань між осями для шестикутної та трикутної призми на профільній площині. Від вертикальної осі на профільну сторону відступаємо 16 мм по верхній та по нижній основі. Будуємо додаткову вісь для нашої трикутної призми. Переводимо на горизонтальну площину. Починаємо до викреслювання нашої трикутної призми. Розмір до вершини від основи 60 мм, розмір Е. На штрих-пунктирній лінії, ті, що ми щойно викреслили, відступаємо 60 мм, ставимо собі одну точку. Це є вершина нашого трикутника. Від неї відступаємо висоту, тобто H1 по тій самій осьовій. І будуємо горизонтальну лінію на якій відступаємо симетрично в дві сторони 40 мм, тобто по 20 мм в праву та в ліву сторону. Зайві лінії стираємо, з'єднуємо у вигляді трикутника. Проєктуємо вершини трикутника на вісь Y' та переводимо на горизонтальну площину. Викладаємо симетрично в дві сторони по 35 мм, будуємо габарит К, тобто 70 мм. Всі зайві лінії стираємо. Будуємо фронтальне зображення нашої трикутної призми. З вершини трикутника та з основи трикутника проєктуємо на фронтальну площину дві горизонтальні лінії. З горизонтальної площини вертикально піднімаємо з двох бічних ребер основи, піднімаємо вертикалі до перетину з нашими лініями. Тепер шукаємо точки перетину. В перетині вершини утворюється точка 1. При перетині двох бічних ребер трикутної призми та шестикутної утворюється точка 2. На перетині нижньої основи трикутника та бічного ребра точка 3. По осьовій, де наше бічне ребро шестикутної призми пересікається з ребром основи, утворюється точка 4. При вершині трикутника утворюється точка 5. І при бічному ребрі трикутника, тобто трикутної призми і шестикутної призми, утворюється точка 6. І далі за годинниковою стрілкою ми будемо нумерувати, знову ж таки, дублювати точки. Вони всі в нас будуть співпадати в одну точку. 7 співпадає з точкою 1, 8 співпадає з точкою 2, 3 співпадає з точкою 9, 4 співпадає з точкою 10, 5 з точкою 11 та 6 з точкою 12. Щоб їх проєктувати на нашу горизонтальну і фронтальну площину, робимо наступні побудови. Спочатку проєктуємо точку 1 і 7 на нашу горизонтальну площину. З профільної площини, де наша осьова лінія пересікається з шестикутником, тобто осьова лінія наша знаходиться при перетині шестикутника. З лівої сторони точка 1, з правої точка 7.
Наступне бічне ребро перетинається з нашим шестикутником. Це абсолютно наші вершини шестикутника. З правої сторони у нас точка 8, з лівої точка 2. Знову ж таки, коли ми дивимося зверху, проєктуємо по лінії зв'язку точки 3 та 9, вони в нас будуть автоматично співпадати з нашими вершинами нашого шестикутника. Наступна точка 4. Проєктуємо її на горизонтальну площину. Вона утворюється при перетині осі Х, відповідно вершини нашого шестикутника, і нашої осі. Точка 4, точка 10. Точки 5 та 11 проєктуємо знову ж таки по лінії зв'язку, де пересікається наш шестикутник з нашими бічними ребрами. Точка 6 та 12 знову ж таки проєктується в нас вершини шестикутника і співпадає з точками 4 та 10. Щоб спроєктувати їх на фронтальну площину, нам потрібно з точки 2 з профільної площини та 8 спроєктувати горизонталь до перетину з фронтальною площиною. Та з точки 6 з профільної площини проєктуємо теж до перетину з фронтальною площиною. І тепер будемо знаходити наші точки. Точка 1 знаходиться при перетині нашої горизонтальної лінії, тобто де у нас є вершина. Нам потрібно спроєктувати вертикальну лінію з горизонтальної площини на бічне ребро нашої трикутної призми до перетину. З точки 7 така сама дія. Точки 2 та точки 8 в нас знаходяться при перетині бічних ребер та лінії зв'язку. При проєктуванні точки 9 та 3, котра знаходиться на нижньому бічному ребрі, ми теж проєктуємо на наше бічне ребро при перетині шестикутної призми та ребро трикутної призми. Щоб спроектувати точку 4 та 10 та 6 та 12, вони в нас утворюються в різних лініях. 4 та 10 в нас проєктуються на перетин наших бічних ребер при перетині шестикутної призми та трикутної призми, де пересікається бічне ребро шестикутної призми Точка 6 в нас буде знаходитися теж на бічному ребрі, але на нашій додатковій лінії, на проекції, яку ми проводили з профільної площини. Точка 12, відповідно, теж. Точки 5 та 11 у нас будуть знаходитися на нижньому ребрі для трикутника, і нам потрібно спроєктувати їх вертикально з горизонтальної площини. З точки 5,1 з горизонтальної площини проєктую лінію до перетину з своєю нижньою лінією проекції нашої точки. Коли випадок такий, що в мене перетинаються написи з цифрами і з лініями, відповідно, я не проводжу повністю лінію до кінця. Стираю зайве, доводжу лінію до кінця і добре підписую свої проекції точок. То ж саме роблю з точкою 11. І тепер з'єднюю свої контури. Штриховою лінією наша пряма буде між точкою 5 та 6, тому що це невидимий контур, він у нас знаходиться за межами осі. Так само в нас за межами нашої трикутної призми, за межами осі, знаходиться пряма 4, тобто і 6, і відповідно до точки 1. Симетрично відзеркалюю це з правої сторони. Від точки 4 і 11 штрихова лінія, від 12 до точки 7 штрихова лінія. Решту контури, котрі будуть знаходитися за межами своєї вниз трикутної призми, будуть суцільно основними. Тобто від точки 1, 2 до точки 8 і до точки 7 буде суцільно основна лінія. Тобто я можу їх вивести уже контуром. І тепер наводжу решту контурів. Перш за все, наводжу нижню основу для нашої шестикутної призми. Уважно слідкувати, де є нижня та верхня основа для шестикутної призми. На фронталі та на профілі у вигляді прямої, на горизонталі у вигляді шестикутника. На фронтальній площині я залишаю наразі контури, наведу їх спочатку на профільній площині, де в мене будуть суцільні ребра видимі, це є з лівої сторони. Центральне ребро я буду бачити до трикутника та за його межами. І так само з бічним ребром до трикутника та за його межами. І сам основний свій трикутник.
На горизонтальній площині наводжу переднє ребро бічне для нашої трикутної призми, центральне, тобто верхнє ребро, тільки до шестикутника, тому що він у нас буде виходити за межі. Він у нас накладається з осьовою лінією. І так само з бічним ребром, котре знаходиться позаду, тобто до точки 5 та до точки 11. І уважно відстань між нашими точками 5 та 11, тобто то, що знаходиться в межах шестикутника, та між точками 1 та 7 на осьовій у нас будуть штриховими, тому що це невидимий наш контур. Два бічні ребра основи. На фронтальній площині наводжу, оскільки я дивлюся вперед, повністю переднє ребро для трикутної призми. Верхню основу я наводжу до точки 7 і до точки 1. Між ними у мене повинна бути штрихова, тільки в дві сторони, вправо та вліво, суцільна основна, між ними штрихова. Бічні ребра. І бічні ребра для шестикутної призми тільки та, що знаходиться між нашими лініями для видимого контуру. З лівої сторони та з правої сторони бічні ребра від основи до прямокутника, від верхньої основи та від нижньої основи до прямокутника, тобто до проекції трикутної призми. Центральні ребра від верхньої основи до точки 2, від точки 3 вниз, та так само симетрично з правої сторони до точки 8 та від точки 10. Наносимо основні розміри. Викреслюємо осі для ізометричної проекції, відстань між осями 68 мм. Викреслюємо свою шестикутну призму.
Викреслили шестикутну призму, ми тепер маємо побудувати трикутну призму. Відстань між осями у нас становить 16 мм. По верхній та по нижній основі відкладаю 16 мм, з'єднюю штрих-пунктирною лінією. На ній відкладаю відстань від основи до гори, що становить 60 мм. Від нижньої основи по даній штрих-пунктирній лінії відкладаю 60 мм. Від даної точки опускаю 40 мм вниз, що дорівнює висоті нашої трикутної призми. Через дану точку проводжу лінію паралельно до осі Y, відкладаючи вверх та вниз по 20 мм, загальний габарит 40. Це буде вершина нашого трикутника. Можемо його собі з'єднати для додаткового вигляду у вигляді трикутника тонкими лініями. Далі, відштовхуючись від нього, нам потрібно побудувати габарит К, тобто довжину нашої трикутної призми. Через кожну вершину нашого трикутника проводжу лінії паралельно до осі Х. Відкладаю на них по 35 мм. Можна виміряти по горизонтальній площині половину нашої відстані і ставити вершину нашого трикутника і відкладати в дві сторони. На передньому плані ми з'єднуємо трикутник основним контуром. На задній частині дві лінії штрихові, одна суцільна. Лінії зв'язку по задній частині мають бути штриховими. На передньому плані ми будемо повністю її бачити суцільними, тому ми можемо контур навести.
Тільки залишилося вивести точки дотику між нашими призмами. Тобто по висоті ми маємо знайти по наших бічних ребрах, де знаходяться точки 2 і 8. Від верхньої основи шестикутної призми до точки 2 або до точки 8 виміряю відстань та відкладаю від верхньої основи шестикутної призми по центральному ребрі правому та лівому. Відкладаю собі точки, підписую 2 та 8. З'єднюю їх між собою. І щоб знайти точку 1, котра буде знаходитися в нас на лінії між вершинами трикутника, потрібно паралельно до бічного ребра трикутника провести лінію від точки 2 вверх до нашої лінії. Це у нас буде точка 1. Можемо підписати собі. Лінія, яка знаходиться за межами нашого шестикутника, буде невидимою, тобто штриховою. Ми в межах шестикутника в нас просто накладеться. Тому ми спочатку наведемо з вами трикутну призму, а потім виведемо шестикутну. Отож, перед трикутної призми ми бачимо бічне ребро основи, нижнє ребро трикутника, сам трикутник повністю, ми його маємо вивести на передньому плані. Верхнє ребро до точки 1 і від нашого шестикутника до трикутника. В межах цього у нас штрихова лінія, це невидимий контур, бічне ребро трикутника. Шестикутну призму наводимо. По верхній основі в нас повністю видимий шестикутник, тому що коли ми при вигляді зверху бачимо його повністю. І ми зараз побачимо з вами, що при наведенні контурів наша штрихова лінія накриється нашою основною лінією, тому що наша шестикутника, призма, верхня основа, важливіша. Значить, ми оцю частинку між точкою 1 до шестикутника в нас буде штрихова, все решту буде суцільна. Наводимо бічне ребро до точки 2 від верхньої основи і так само до точки 8. Бічне ребро від трикутника вниз до основи. Бічне ребро, котре знаходиться паралельно до осі Z до трикутника, від вершини до трикутника, і знову ж таки від трикутника вниз. Таке саме з заднім ребром до трикутника. Нижня основа за межами трикутника має бути наведена.
І ще ми між точками 2 та 8 з'єднали, навели контур, і між точкою 1 та 2 нам теж потрібно навести наш контур. Все.